Знайте, горілку не вживайте, цигарки викидайте і не купуйте їх. Дорогу до щастя прокладайте і не зловживайте тим, що життя дає. Бери своє йди, життя одне, ти його бережи. Нікого не питай, усе одне ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко дійти до мети. З тобою твоя сім'я, вони підтримають, це знаю я. Знайте, горілку не вживайте, цигарки викидайте і не купуйте їх. Дорогу до щастя прокладайте і не зловживайте тим, що життя дає.
Вас вітає команда школи номер 9 «Вітамінка».
З нашою вітамінкою
Здоровою буде дитинка.
Усміхнена буде дитинка.
Сильною буде дитинка.
Розумною буде дитинка.
Щасливою буде дитинка. Час на хвороби не треба втрачати. Шкідливих звичок краще не мати. Краще займатись улюбленим ділом і по життю крокувати сміливо.
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай. Та знай, любий друже, у цьому житті чи бути здоровим вирішуєш ти.
Найкращі ліки – усмішка здорова. Та новина ця для нас вже не нова. І повторювати не зупинимось ми, здоров'я потрібно тобі і мені.
Нехай оці шкідливі звички, алкоголь, тютюн і наркота не знаходять більше місця в дитячих та зіпсованих серцях.
Ми здоров'я бережемо, ми примножуємо його. Всі зусилля докладемо, зіпсувати не дамо.
Витрачаємо кишенькові гроші на хобі, фрукти та посиденьки з друзями.
А не на цигарки та пиво.
Витрачаємо наш час на самовдосконалення,
а не на саморуйнування. Витрачаємо своє життя на добрі справи,
а не марнуємо його.
Гей, мала, давай зустрічатися.
Та ні, я не можу. Мені цього року треба ЗНО успішно скласти та вступити до вузу.
Та ти що, давай потусуємось де-небудь, давай вип'ємо, покуримо або ще щось. У мене є. Я тобі обіцяю, ти забудеш про всі свої негаразди і будеш весело проводити час.
А поки мої однокласники будуть здобувати професію, ким стану я?
Та ти що, в мене такі зв'язки, такі друзі.
Ну, я подумаю, коли ти покинеш свої шкідливі звички та займешся спортом.
Та навіщо мені треба? Коли я займусь спортом, моє життя втратить весь свій сенс.
Тобто ти вважаєш в мене нудне життя? У всіх інших, хто не палить, не вживає алкоголь та наркотиків, нудне життя?
Ні, я просто палю вже 6 років і звик до цього. І п'ю я дуже багато. І коли я п'ю, я відчуваю себе дуже впевненим і забуваю про всі свої негаразди.
Правильно, ти не вирішуєш проблеми, ти просто про їх забуваєш. І відтепер не ти, а вони вирішують твоє майбутнє. І хоч знаєш що, ти мені подобаєшся, але разом нам з тобою не бути.
І чим це я тебе не влаштовую?
Просто хочеться біля себе бачити цілеспрямованого хлопця, який би зміг мене захистити та розділяв мої погляди на життя. Вибач.
Чу, яка краля. Мені, може, більше подобається палити, аніж займатися спортом. Знайду собі іншу, буде і палити, і пити буде, але мене не буде заважати.
А ми закликаємо горілку не пий, а ми закликаємо цигарку не пали, а ми скажем разом наркотикам ні, а ми закликаємо йти до мети. Не треба, хлопче, далі відійди, не треба, хлопче, руку не тягни, горілка, горе, це знають усі, шкідливим звичкам ми скажемо ні, ми скажемо ні. А ми закликаємо горілку не пий, а ми закликаємо цигарку не пали, а ми скажем разом наркотикам ні, а ми закликаємо йти до мети. Не треба, хлопче, далі відійди, не треба, хлопче, руку не тягни, горілка, горе, це знають усі, шкідливим звичкам ми скажемо ні, ми скажемо ні.
Ми закликаємо бути вас сильними!
Сильними не тільки фізично, а й сильними духом.
Бо щоб протистояти шкідливим звичкам, треба мати неабияку силу волі.
Невже ви не погодитеся, що бачити веселку, годувати у парку голубів та душевно спілкуватися з друзями набагато приємніше, чим перебувати у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння?
А починати день краще з усмішкою на обличчі, а не з запитанням, де я, що вчора було.
Ми лише закликаємо вас бути сильними.
Щоб достойно прожити життя.
Щоб насолоджуватися всіма його барвами. Щоб не було соромно за свої вчинки.
Зберігаймо своє здоров'я та примножуємо його.